Усім привіт! З вами знову Наталя і я рада вас вітати на своєму в'язальному YouTube каналі. Сьогодні нас чекає огляд шкарпеткової пряжі Alize Superwash Comfort Socks та Alize Superwash Artisan. Відгук суб'єктивний, адже ділюся власним досвідом. І крім новеньких шкарпеточок отаких, покажу вам ще ношені, тому естетів в такі моменти прошу закривати очі. І тому поїхали. Це класична шкарпеткова пряжа і Alize Superwash, і Alize Superwash Artisan. чотириста двадцять метрів на сто грам, моточки йдуть по сто грамів. Зараз вам покажу ближче шкарпетки, зв'язані з цієї пряжі. От в мене є стопочка шкарпеток, зв'язані вони на машині в кругову з клином підйому. Буду вам показувати шкарпетку і моточок пряжі, з якої вона зв'язана. Колір сто п'ятдесят два. Отака Alize Superwash Comfort Socks. Як на мене, з цієї всієї пряжі, яка в мене є, вона найтовстіша, найплотніша. Після прання випускає такий густий пушок. Вони дуже тепленькі і надзвичайно гарного кольору. Слідуюча ось така Alize Superwash Comfort. Колір, видно вам чи не видно, двісті сім. І ось така, ось такий готовий. Це такий коричневий. До речі, я його дуже обожнюю. Не маркий, дуже пухнастий, дуже тепленький. Колір вісімсот сорок чотири. Зараз покажу вам шкарпеточку. Ось така шкарпеточка, дивіться, який гарний. Гарний, гарний, гарний пушочок. Слідуючим покажу вам отакий Artisan Superwash. Це е, порівняно недавно вони випустили цей колір пряжі. Це колір дев'яносто тринадцять.
Ось. І, як на мене, з моєї останньої поставки пряжі, саме цей колір мені не дуже сподобався. Зараз поясню чому. Це ось готові шкарпеточки. Бачите? Вони е, гарні, вони тепленькі, гарно лягає секції, але е, пряжа слизька, як на мене. Е, ну, якщо хтось в'язав віскозу, то е, отакі самі відчуття. І вона відразу не відкривається. Її потрібно попрати разів два-три для того, щоб отримати пушок отакий самий, як на Alize Comfort Socks. Ось так. Ось такі красунчики. А, за, зараз я вам покажу ношені з, правда, другого кольору, на які вже прані неодноразово. Дивіться, це мої. Бачите, вони розкриті, все заповнено, все пространство, і вони дуже тепленькі. Пралися вони, ну, носилися і пралися вже десь більше трохи місяця, і пралися, напевно, разів три. От такий вигляд мають. Катишки я не знімала. Бачите? Я ж кажу, естетів прошу закривати очі. Е, ще була ось така, ось такий колір. Я, якщо знайду етикеточку, я вам покажу. У мене такого, такий моточок був тільки один, тому не знаю. Вони також вже ношені, е, правда, не так багато, як попередні, і пралися два рази. От до цього кольору нема зовсім ніяких питань. Надзвичайно м'ягенький, пухнастий, тепленький і яскравий. Тому, якщо будете бачити оцей колір Артісана, можете брати і не сумніватися. Хоча зачастую може відрізнятися партія, тому мій досвід з цієї, з цією мотком може бути зовсім відмінним від досвіду вашого з мотком зовсім іншої пряжі. Ну, це таке. Алізе, як то кажуть, як лотерея. Якість пряжі суттєво відрізняється від номеру партії. Але це, знову ж таки, моє суб'єктивне враження і е, засновано на моєму власному досвіді. Далі ось така краса. Це Alize Superwash Comfort Socks, колір графіт, неймовірний, класний колір. Дуже його люблю. Це п'ятсот двадцять перший.
Дуже такі щільні, гарні виходять шкарпетки. Це, до речі, сорок чотири сорок п'ять розмір. От. Єдине, але на них все цепляється. Бачите, це трошки з юни. Ось так. І сіренький. Сіренький у нас колір двадцять перший. От така краса. З Alize Comfort Socks я, на жаль, не маю вам під руками, щоб показати ношені, які ношені в шкарпетках. Я їх в'язала для е, мами своє, свого чоловіка і батька, тому я їх ще не бачила, які вони носки, і для захисників. Е, відгуки гарні, але е, як вони виглядають після декількох е, прань, я не знаю. Зараз я вам покажу, які в мене були зв'язані з артісану. Це шкарпетки моєї малечі. Ось. Е, тут йде поєднання в рожевих ось такого артисану, колір дев'яносто нуль два, з однотонним рожевим. Е, моточка немає, бірочки немає. Якщо знайду в записах, то я вам напишу. Ось тут однотонний на п'яточці, на резиночки. Е, шкарпетки ці, ось ці рожеві, вони з літа, носилися активно, носилися в селі, в резинових чобітках, в шльопанцях. Тобто пройшли краш-тест, як то говориться. В'язалися, до речі, вручну. Що я вам хочу сказати? Е, Оці партії, ті е, смугастиків, які були перші, вони мені дуже подобаються. Ще, е, ще одна в неї пара, та отакий от однотонний артисан бузковий з кольоровим. Вони зараз, правда, в прані, то я вам їх не покажу. Е, то по носибельності і по якості мені більше сподобались, чим оцей новий колір. Нічого немає в них слизького, і фактично вони нічим не відрізняються від однотонних. Тепленькі, гарненькі і подобаються. Це дитині. До речі, оце я пробувала Helix. Оце мій перший.
А ось це бусковий артисан однотонний. Ці я вже, це перші шкарпетки, які я в'язала на машині. Оце я на них навчалася. Тут ще резиночка набрана е, шпицями. Ось так. І далі покажу вам розчарування. Розчарування – це артисан, два кольори. Отакі оливкові і жовтенький. Е, ще одна пара хеліксом в'язана, поєднувала цих два кольори. Е, одна шкарпетка вив'язана, а іншу я ніяк не дов'яжу. Коли я в'язала ці шкарпетки, у мене розвинулася алергічна реакція. Е, мене сприщило, і, наскільки я розумію, синтетики вони в цих двох кольорах з цієї партії було більше, ніж заявлено, тому що був такий специфічний ем, акриловий пушок. От якраз на нього в мене є алергія. Е, дані е, шкарпетки, вони ношені не так давно, але вигляд у них, ну, як на мене, просто жахливий. Ось так. В'язані вручну. Цей в тестуванні вив'язаний. Ось так. Тому я й кажу, що е, Alize – це така, як то кажуть, лотерея. Іноді буває. Але з бюджетної пряжі, як на мене, це найкраща пряжа з тих, що я е, пробувала. Так, для порівняння, просто про, що, про те, про що я говорю, це мої шкарпетки з опалу, які е, зв'язані раніше, ніж ці, і ношені більше, ніж ці. Котусиків я не знімала. Е, да, е, даний опал мені подарувала Натуся, е, яка і мене підсадила на цей опал. І якраз з цих шкарпеток у мене і пішла любов до опалу. Е, так що я вам скажу, е, якщо ви в'яжете для себе або для своєї сім'ї, і ви берете, наприклад, Alize в цілях економії, то це така собі економія, тому що якщо зараз десь орієнтовно сто двадцять — сто двадцять п'ять гривень моточок, я в інфобоксі залишу вам посилання на дівчинку Аню, яка мені допомагала купувати, в якої я купувала оцю Alize Comfort Socks.
А, і в неї розхомячка, і в неї вони по сто п'ять гривень. То в інфобоксі я залишу, можете перейти, може комусь щось потрібно буде. Та, так от, е, ношені вони не так давно. І в мене є дуже велике бажання їх викинути, але вони не мої. Це моєї сестри. Вона, я в інстаграмі розповідала, що вона робить. Вона робить замовлення в магазині пряжі, приходить замовлення, вона приносить мені пряжу і каже, я хочу то-то, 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 з таких-то, таких-то моточків. Так от це замовляла вона. Так от, в мене є велике бажання їх викинути. Вона поки не згоджується на це, але якщо вони з жовтня місяця і мають отакий вигляд, і я їх вже хочу викинути, то оці з опалу шкарпетки я буду носити ще довго. І з одного моточка в мене вийшла пара моїх шкарпеток, це тридцять вісім тридцять дев'ять розмір, і пара шкарпеток точно таких самих для моєї доньки тридцятого розміру. Тому, як то кажуть, е, думаємо, вибираємо. Для захисників наших, то я в'яжу з Alize. Ось такої. І оці, що ви бачили на машині, оце якраз для них. Єдине, я вам раджу, коли ви в'яжете шкарпетки з шкарпеткою пряжі, от такий моточок одразу перемотувати. Або в такий бунтик на, на моталці, або вручну в клубочок. Так ви будете знати, чи є у вас там сюрпризи, чи немає, і де саме. Це я говорю за вузли. Буває, не попадається жодного вузла, а буває по два, по три в одному моточку. От такий от огляд на шкарпетки. Надіюсь, вам було цікаво, корисно. Залишайте в коментарях, як, який ваш досвід з шкарпеткової Alize Comfort Socks. І ще там вийшла е, Alize Wool, здається, ота, яка товстенька. Якщо ви її вже куштували, то розкажіть свої враження. Буду рада почитати ваші коментарі. Усім мирного неба, спокійних вихідних і спокійного робочого тижня, дивлячись, хто коли це відео дивиться. До зустрічі в наступних відео.